Ще донедавна ця «Мазда» їздила дорогами Німеччини. Тепер пікап – фронтова машина.
Где-то недели 3 у нас ушло для того, чтобы повысить ее характеристики. Переделали ходовую, защитили решетки, защитили, то есть от пуль, от всего, то есть чтобы она была защищена, чтобы наши ребятки ездили в хорошей машине.
Раньше она была такая красная, чуть даже поцарапанная, вся ржавая. Сейчас ее покрасили в такой пиксель, ну, бампер там другой поменяли, то она больше стала такой, похожей на военную.
Купити, пригнати та переобладнати авто на військове знадобилось 45 тисяч гривень. Гроші дав керівник одного з приватних вінницьких підприємств.
Ми вирішили в цьому році відмовитись від проведення корпоративів, всіляких новорічних там подарунків, все таке інше. От, десь якусь невеличку частину коштів за рахунок цього закумулювали. Ну і плюс свої кошти, які заробили, вклали в те, щоб пригнати цей автомобіль, переобладнати його.
Легковика замовили солдати півтора місяці тому, коли волонтери привозили їм чергову допомогу.
Мы приехали, у них там два газика стареньких 60-х годов. Один газик не заводится вообще, второй газончик заводится, но передача не включается. Вот тогда возникла идея привезти ребятам машину из-за границы.
На серці боляче, що хотілося б, щоб трошки держава більше допомагала. Чого? Бо приїздимо туди і говорять, що наші бійці ситі, вдіті, і все гаразд, а наші дуже, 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 дуже так от, що насправді не всі вдіті, не всі ситі, і хотіли, щоб трошки ще держава втручалася в це питання і допомагала нашим хлопцям.
Разом з військовим автомобілем у 54-ту бригаду поїхала і передача від небайдужих вінничан. Нею завантажили повний бус. Тушонка, картопля, цибуля, шкарпетки – усього не перерахувати.
Девятый батальон передала пакунок мамы, переживает за сына. Вот Пироговская больница передала ящики с сахаром, сгущенкой, крупой. С Порика женщины собрали капусту квашеную.
Серед іншого і три буржуйки.
Ну дивіться, з якою любов'ю все створено. Продумано настільки, совочки зробили, кочергу, це спеціальні штучки, щоб вставляти в пазики, щоб можна було сушити обув. Даже не полінували, слава Україні. Я представляю, як ми завеземо, що бійці скажуть, обрадуються. Якщо взяти рядишком біля 54-ї є 72-й батальйон, це Білоцерківський, вони живуть взагалі в посадках повністю, в них нема нічого. Ці буржуйки для них предназначаються.
Раз на 2 тижні хлопці везуть допомогу солдатам. Кажуть, вже збили з рахунку. Щоразу їх проводжає дружина та син Андрія.
С легкостью отпускаю, потому что нельзя думать про плохую поездку, когда человек едет. Тем более он же ж не на отдых едет. Он едет на войну. Поэтому хочется, чтобы вернулся живой, здоровый.
Майже 1000 кілометрів до зони АТО, стільки ж назад додому. А по поверненні хлопці знову збиратимуть необхідне на фронт. Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал «ВІТА».